Найбільш древня, найбільш творча, найбільш креативна, найбільш видозмінююча наука – це є політологія. Якщо ви хочете не лише вчитися, не лише працювати, але й хочете змінювати щось у цьому світі, поступайте на спеціальність політологія. Не лише працювати, але й змінювати цей світ.
Що таке політика? Що таке політична влада? Що таке держава і що таке політичні партії? В який спосіб ведеться політична боротьба? Як можна уникнути цієї боротьби і як можна на цю боротьбу впливати, тобто впливати на політику? На ці та величезну кількість інших запитань відповіді може дати лише така наука, як політологія. А ми, у свою чергу, допоможемо вам опанувати цю науку.
Перед студентами-політологами відкривається широкий діапазон, де вони себе можуть реалізувати. Це є, зокрема, вони можуть працювати помічниками народних депутатів, це є політичні консультації, політична журналістика, це є керівники в різних суспільно-громадських організаціях. А також наші студенти-випускники можуть працювати в органах місцевого самоврядування.
Навчання на спеціальності політологія доступне як на заочній, так і на денній формі. Кваліфікаційні рівні, які отримують студенти, це бакалавр, спеціаліст та магістр. Отримавши кваліфікацію магістра, студенти можуть працювати політологами, викладачами суспільно-політичних наук. Обслуговування кафедри здійснюється висококваліфікованими кадрами, а саме 27 викладачів та двоє лаборантів. Серед них два кандидати наук, 4 професори, 9 кандидатів політичних наук доцентів, 1 кандидат філософських наук доцент, 4 кандидати історичних наук доценти та троє старших викладачів.
Знаєте, ребята, політологія сама найкраща.
У нас найкрасивіші дівчата.
І дуже класні хлопці.
І дуже круті викладачі.
Найкрасивіші молоді викладачі.
Знаєте, насправді у нас дуже весело. У нас проходить як безліч наукових конференцій, зустрічей з відомими посадовими особами, іноземними гостями. А також ми можемо дуже класно відпочити з нашими найкращими викладачами і провести час так, як нам це подобається. Словом, політологія
Найкраща!